14 січня у Дніпрі пройшов мітинг пам'яті з нагоди річниці трагедії на житловому масиві Перемога, 6. Того дня у багатоповерхівку влучила російська ракета. Рятувальна операція тривала майже 70 годин. 46 людей загинуло, з них шестеро – діти. Біля 80 людей були поранені. Сотні квартир повністю розбиті чи пошкоджені. Ця атака за період російсько-української війни стала однією з тих, що мали найтяжчі наслідки.
На місці трагедії у Дніпрі зібралися керівники області та міста, надзвичайники, представники силового і правоохоронного блоків, благодійники та містяни. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять людей, загиблих у той трагічний день.
Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на території нашого регіону загинуло від російського терору майже 300 людей, 298 осіб.
Світлана та Валентина мешкають у 118-му будинку понад 40 років. У момент влучання ракети обидві жінки були вдома.
Сильний вибух, дуже сильний. Я вибігла напротив, то я побачила цей жах, цей вогонь до неба, цей дим чорний, білий, цей крик. Ну, це не передаваємо, це страшно, це ніколи не забудеш.
А у Світлани тоді один із синів кинувся до місця події і допоміг врятувати дитину.
Ну, думаем, где он делся? А он сюда побежал. И через какое-то время я вот узнаю, что мой сын помог девочке маленькой, десятилетней. Мы с ее бабушкой очень хорошо друг друга знаем. Она говорит, ищу мальчика, который помог моей внучке. Она говорит, пусть он придет. А это был день рождения. Мы купили ей подарок, и мой сын пошел. И он говорит, а только зашел, она говорит, бабушка, это он. И она говорит, пожалуйста, будьте моим вторым крестным.
Це була темна ніч, дуже холодна. Я пам'ятаю, що коли наша команда туди приїхала, було дуже все емоційно. Люди плакали.
До мітингу пам'яті доєдналися ті, хто був на Перемозі у день трагедії та наступні дні, хто рятував і розбирав завали, рідні загиблих, сусіди. У пам'ять про загиблих мешканців Дніпровської багатоповерхівки на місці трагедії запалили лампадки стільки, скільки й загублених життів. Дніпро пам'ятає.